І трьох місяців не пройшло, як Почаївську лавру знову віддають росіянам. Восени дві тисячі одинадцятого року законопроект, який дозволив би приватизувати святиню, зареєстрували народні депутати Шенцев і Бут. Тоді храм вдалося захистити священнослужителям, політикам та українському народові. Але вже дванадцятого січня цього року закон зареєстрували повторно.
Спільними зусиллями громадськості, депутатів всіх рівнів, попередній закон Шенцева-Бута був відкликаний в минулому році. Ми зібрали близько ста тисяч підписів для того, щоб цей закон був відкликаний. Була проведена потужна інформаційна кампанія. Але ми сьогодні бачимо, що новий проект закону, який зареєстрований у Верховній Раді дванадцятого січня, авторами якого є комуністи, регіонали, тушки парламентські, вони ставлять за мету ще складніше підійти до цього питання і в такий спосіб позбавити права громадян України на українську святиню, на Почаївську лавру.
Уже два роки поспіль президент України на Різдво відвідує святкові літургії в Почаївській лаврі. Проте це не заважає державній владі активно пропагувати Московський патріархат.
Це є продовженням наступу на українство, на українські святині, на українську націю. Власне, так само ми спостерігаємо те, як найвище керівництво держави надає перевагу одній єдиній церкві. Натомість ігноруються наші традиційні християнські українські церкви. Це є Українська греко-католицька церква, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква. Натомість, відверто кажемо, перевага надається Московському патріархату.
Захищати українську святиню необхідно не тільки політикам, а й релігійним діячам і звичайним громадянам. І міжконфесійна ворожнеча, вважають священнослужителі, тут також недоречна.
Вони все-таки належать нашому народові, наш народ їх будував, наш народ потом, кров'ю і всіма своїми силами зробив, щоб сьогодні ті золотоверхі бані стояли. І ми будемо робити все можливе від себе для того, щоб не загострюючись, не якось не розпалюючи релігійну ворожнечу, намагатися зробити все, щоб все-таки робити все, що в наших силах, щоб повернути нам ці святині власність українського народу.
Не тільки церква хвилюється через е, такий крок Верховної Ради, але хвилюється і вся громадськість Тернопільщини, вся українська громадськість, інтелігенція, політики, всі, хто небайдужі до українських святинь.
Проте міжконфесійну ворожнечу сьогодні розпалюють у тій же Почаївській лаврі. Прихожани розповідають, як неодноразово здійснити той чи інший обряд у святині їм не дозволяли тому, що вони відвідують церкву іншого патріархату.
Зараз українцю, який іншого віросповідання чи до іншого патріархату має відношення, його туди не пропустять. Я об'їздив трошки по світу, в будь-який заклад е- культовий зайдіть, ви можете помолитись, все, а там чуть не пропускна система. Це Принижує українців, і громада повинна відстоювати. Ми маємо на це право, це наша святиня.
Я проти того, щоб Почаївська лавра переходила в Московському патріархат, оскільки це є українська земля і, відповідно, на ній повинна бути українська церква. Оскільки нам відомо, що Московський патріархат появився значно пізніше Київського, тому, відповідно, у нас повинна бути тільки Київська церква, і у нас тут не повинні бути впливи інших держав і, відповідно, їхні культурні впливи на нашу, так якби, націю.
Думку громади підтримують і місцеві політики. Депутати вважають, що в цьому випадку потрібно діяти згуртовано, забувши про міжпартійні чвари. Адже такі кроки державної влади з часом зруйнують все, що протягом століть здобували наші прадіди.
Спочатку Чорноморський флот, це ми маємо на півдні, на Західній Україні Почаївська лавра. Далі ми що, втратимо державу? Раніше ми за наші батьки, прадіди воювали за неї, відстоювали інтереси. А зараз ми маємо добровільно роздати все. Хіба це, це те, до чого ми історично прагнули? Напевно, що ні. Наше завдання сьогодні об'єднатися поза політикою, поза якимись іншими вподобаннями, об'єднатися навколо збереження цієї історичної справедливості і цієї, цього історичного надбання, яке є в цілому нашої державі, не тільки в тернополян.
На громадські слухання щодо приватизації Почаївської лаври зібралося більше півтори сотні людей. Були тут не лише місцеві, а й народні депутати, священики різних конфесій, пересічні українці та громадські діячі. Близько двох годин учасники зборів обговорювали, як зарадити рішенню столичних посадовців. Якщо метод переговорів не принесе бажаного результату, громадськість запевнила, що захищатиме святиню силою.